Вправа 270. Як зміниться різниця, якщо перше завдання зменшуване збільшити на 9 25, а від'ємник на 3 двадцятих? Для того, щоб дати відповідь на це запитання, давайте розглянемо різницю А мінус Б, де А і Б деякі числа, неважливо які. Ну що ж, давайте так і запишемо, що розглянемо різницю А мінус Б. А мінус Б. Є? Ну що ж, отже, якщо у цій різниці зменшуване збільшити на 9 25, а від'ємник на 3 двадцятих, давайте запишемо, що ж тоді ми отримаємо. Записуємо тоді маємо. Ну що ж, а у нас тоді зменшуване, сказано, збільшили на 9 25, то ми записуємо, що в дужках я записую А у нас збільшили на 9 25, це зменшуване. Так. Потім відняти, а Б від'ємник збільшили на 3 двадцятих. Записуємо Б додати 3 двадцятих. І це дорівнює. Ну що ж, зараз давайте тоді розкриємо дужки. Перед одними дужками немає знаку, перед іншими знак мінус. Тут знак не міняємо, а всередині тут поміняємо знак на протилежний. То ми записуємо, що в нас вийде А додати 9 25. Так, відняти. Тут буде мінус b і відняти 3 двадцятих мінус b і мінус 3 двадцятих. І це дорівнює. Ну що ж, це можна записати, дивіться, як А мінус Б записуємо. Це буде як А мінус Б. Тоді додати. І тут 9 25 залишається 9 25. Додати, а відняти, вибачте, 3 двадцятих. Гаразд. Ну, а як нам зараз додати ці дроби? Потрібно знайти їхній найменший спільний знаменник. 25 у нас не ділиться на 20, 25 на 2, 50 також не ділиться, на 3 не ділиться, але 100 поділиться і на 25, і на 20. Тобто зводимо до найменшого спільного знаменника 100. Додатковий множник у нас в цьому випадку буде дорівнювати 4 в цьому дробі, ну а в цьому дробі 3 двадцятих буде 5. Ну що ж, записуємо тоді, що це дорівнює. Отже, Записуємо це дорівнює. Залишиться у нас а мінус b. Додати. Ну, перший дріб у нас буде тоді 36. Так і записуємо. 36 у чисельнику. 4 помножити на 9. Далі відняти. Другий дріб у нас 5 помножити на 3, це буде 15, мінус 15. Ну а знаменник 4 на 25 буде 100 і тут, і 5 на 20 100 буде і тут. То ми записуємо сотих. І це дорівнює. Це буде а мінус b. Додати. 36 мінус 10 – 26, 26 мінус 5 – це буде 21. Отже, плюс 21 сота. 21 сота – це вже нескоротний дріб. Що ж тоді вийшло? Вийшло, що у нас була різниця а мінус b, а стала а мінус b плюс 21 сота. То що ми можемо сказати? Що різниця у нас тоді збільшиться на 21 соту. Так і записуємо. Отже, різниця збільшиться на 21 соту. Є? Ну що ж, переходимо тоді до другого завдання. Отже, якщо у нас буде різниця а мінус b, і якщо ми зменшуване зменшуємо на 14 45, а від'ємник на 7 десятих, що тоді буде? Ну, записуємо. Тоді маємо. Тоді маємо. Так, отже, у нас зменшуване зменшили, то ми записуємо тоді, у нас буде А відняти 14 45. Є. Так, відняти. А Б у нас зменшили на 7 десятих. Ну що ж, то записуємо, що Б потрібно відняти 7 десятих. І це дорівнює. Ну що ж, розкриваємо дужки. Перед першими дужками немає знаку, а перед другими знак мінус. Змінюємо знак всередині на протилежний. То у нас вийде А мінус 14 45. Далі було у нас тут плюс b, стане мінус b, відняти b. Було мінус 7 десятих, стане плюс 7 десятих, плюс 7 десятих. І це дорівнює. Ну що ж, давайте групувати. Запишемо це як а мінус b.
Так, спочатку поставимо плюс 7 десятих, а потім напишемо мінус 14 45. Мінус 14 45. І це дорівнює. Ну що ж, записуємо, що це буде, давайте перенесемо. Це дорівнює А мінус Б. Так, як нам відняти ці два дроби? Потрібно звести до найменшого спільного знаменника. 45 не ділиться на 10, але 45, що множиться на 2, це буде 90, на 10 поділиться. Тобто зводимо до найменшого спільного знаменника 90. То додатковий множник у нас у 7 десятих це буде 9, а додатковий множник у 14 45 це буде 2. Ну що ж, записуємо тоді, що додати. Отже, в знаменнику 9 помножити на 7 це буде 63. Відняти. 9 помножити на 2 помножити на 14 це 28. Ну що ж, знаменник 9 помножити на 10 і 2 помножити на 45 буде однаковий і буде 90. І це дорівнює. Ну що ж, записуємо, що це буде А мінус Б. Так, додати. 63 мінус 20 це буде 43, а 43 мінус 8 це буде 35. Записуємо плюс 35 дев'яностих. Гаразд. Тут ми можемо скоротити на 5. То давайте будемо скорочувати. Це можна тоді, якщо на 5 ми скорочуємо, то тоді 35 поділити на 5 це буде 7, а 90, що ділиться на 5, це буде 18. Отже, записуємо тоді, що це дорівнює А мінус Б додати 7 вісімнадцятих. Є? Ну що ж, що ми тоді бачимо? Ми бачимо, що різниця у нас збільшиться на 7 вісімнадцятих. Записуємо так. Отже, записуємо. Різниця збільшиться, записуємо на 7 вісімнадцятих. Є. Ну що ж, записуємо тоді відповідь. Так, отже, як зміниться різниця в першому завданні, записуємо, вона збільшиться на 21 соту. Пишемо збільшиться.
На 21 соту. Є. Ну і є в другому завданні. Як зміниться різниця, також збільшиться, але на 7 вісімнадцятих. Пишемо збільшиться на 7 вісімнадцятих. Ну що ж, ось таке завдання, як зміниться різниця, в якій ми використовували додавання та віднімання дробів з різними знаменниками. На цьому вправу завершено.